Вітаю, друзі. Це ще один фрагмент з Олесею Жураківською, українською акторкою, заслуженою артисткою України. Вас номінували на багато премій, і ви знайомі з усім шоу-бізнесом.
Место! Ходиш! Ай. Разрешите представиться! Укротительница львов, тигров, пантер, леопардов, гепардов, пум-пум-пум. Жураківська. Ходиш!
Також ви знайомі з Володимиром Зеленським. Ви з ним е, також співпрацювали, грали разом на сцені.
Добрий вечір. Більше тексту немає. Я вас люблю.
Те, що ви бачите зараз президента, він дуже змінився фізично. <clears throat> Чи могли ви подумати, що Володимир Зеленський колись от актор, зараз він, мабуть, зовсім інша людина для вас? Як ви оцінюєте от його роботу? Цікаво від, від вас почути. Чи ви очікували, що він буде ось таким керівником?
Так. Я очікувала, якщо, якщо можна так відповісти, тому що Володимир Зеленський завжди був дуже потужним лідером і абсолютно простим хлопчиком, який, маючи однакові з усіма стартові можливості у місті Кривому Розі, створив величезну і дуже успішну компанію.
Угу. Ви знаєте його особисто, так? Угу.
І це велике вміння спрацювати з людьми, направляти, приймати якісь рішення і так далі. Для цього треба мати е, характер. Те, що я ж кажу, кожна людина проходить свій шлях і аналізуючи, ти розумієш, а може б не треба було робити так.
Угу.
Але це постфактум. А те, що він робить зараз для країни, ну, мені здається, взагалі важко переоцінити, тому що е, ну, е, повноваження президента – це зовнішня політика.
Угу.
Те, що він зараз робить в зовнішній політиці разом з нашими дипломатами, це, я вважаю, фантастика. І те, що ми отримуємо зброю, це ясно, що це в першу чергу заслуга наших бійців, наших, нашого головнокомандувача, але й е, Володимир Зеленський, Володимир Олександрович і е, Кулеба, якого всі теж дуже люблять, це колосальний труд, колосальний труд. І я можу тільки побажати, щоб йому вистачило на все сили. Я бачу, як він втомився, як і багато-багато людей, як наші хлопчики, дівчата. Але щоб ми вистояли. Ну, і вистоїть, я думаю, що вистоїть. Всі ми вистоїмо. І все буде, як ми хочемо. І так буде, як треба.
Чи зустрічалися, можливо, ви з ним під час повномасштабного вторгнення?
Ні, не зустрічалася і ніколи б, мабуть, не вкрала б ні хвилинки його часу. У мене немає ніяких таких серйозних до нього питань, щоб красти у нього час і сили.
Угу. Так.
Ні, не зустрічалася.
Мгм. Сту- Розумію.
Але дуже сподіваюся, що зустрінусь потім, і що у мене буде можливість віддячити за, за труд і сміх.
Мгм. Так, студія «Квартал дев'яносто п'ять» та «Ліга сміху». Так, ви брали участь. Ліга сміху е, теж багато зірок, і вас дуже багато глядачів пам'ятають і люблять саме за виступи там.
Мгм.
Праздник буде яркий. Я голубів буряком накормила.
Як складно взагалі було вам змінити амплуа, от, е, саме в, ліг, в Лізі сміху брати участь?
Є одна проблемка, невеличка проблемка. У нас десь дзвіночок пропав, но я з батюшкою договорилась, він підстрахує.
Ну, це я не змінювала амплуа. Я ж в театрі граю комедійні, драматичні ролі.
Мгм.
Е, я просто, скажімо, в інший трошки спосіб існування зайшла, тому що там, е, ну, інакше там створюється ця програма, шоу, е, там величезна ця кількість людей, все треба робити швидко, ем, імпровізувати.
Мгм. Мгм.
Але для мене це був дуже корисний досвід і в усіх відношеннях. І що стосовно акторської форми, це, ну, тут таке, ну, я ж кажу, ця імпровізація на імпровізації, і я, я впевнена якраз, що гумор – це, це якість мислячих людей, тільки людина, е, яка здатна аналізувати, мислити, здатна сміятися, я маю на увазі, жартувати і іронізувати.
Мгм.
От, тому я опинилась в середовищі дуже розумних людей, таких е, пасіонаріїв справжніх, вони невтомні. І під час війни, те, що, про що ми говорили з вами, вони дуже яскраво проявилися. Багато хлопців пішло служити, дуже серйозно займаються волонтерством, хтось займається, ставлять будинки, людям розгрібають завали, і безперервно в роботі. Хтось їздить з концертами по самій-самій лінії фронту. І я пишаюся, що я знаю цих людей. Хоча е, я багато отримувала негативних, дуже злісних таких коментарів. Е, але я вважаю, що я прощаю людям, коротше, їхню злість.
Мгм. Ну, ваша, ваші відеозвернення, ваші відеозвернення дуже багато вплинули тоді, тому що я також поширював, пам'ятаю ваше відеозвернення, і подивилося там понад сімсот тисяч людей.
Вони не знають, про що вони говорять.
Ну, тоді, коли було тільки повномасштабне вторгнення, всі відомі люди вони поширювали, тому це був невеликий вплив.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша? Де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте,
І множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Згадаємо також актора Романа Іваненка, так? З Ліги сміху. Він віддав своє життя, доброволець, актор, ви з ним співпрацювали. Декілька слів про Рому, аби українці пам'ятали своїх героїв. Я тому і зазначаю їх. Ви, ви допис також поширили про нього, я побачив в вашому інстаграм.
Це без перебільшення один із найкращих, найсвітліших, найдобріших людей, яких я зустрічала в своєму житті. Це сила, впевненість, це вміння спілкуватись, дуже хороше почуття гумору, дуже освічений, теплий, дуже люблячий, закоханий в свою дружину Катерину, в Україну. Це таке, взагалі хлопці, от команда моя, наш формат, ну, я як трошки з ними працювала, тренувалася, але зараз дружу, спілкуюсь постійно. Вони нам дуже допомагають, там хлопці працюють з добромобілами, привозять автівки. І нашим хлопцям, у нас дванадцять людей з театру служить в З С У, Нацгвардії.
Вау.
Да, і якраз от хлопці з нашого формату допомагають мені ці автівки купувати. Так от Рома навіть серед них виділявся тим, що він був самий, самий спокійний, самий впевнений. І от то, що називається, взагалі це всі хлопці стосується, свідоме українство, коли вони на сто відсотків українці, знаєте. У нас і жарти були, все українською мовою, і, і це настільки природньо, що я від них надихалася. От. Рома завжди він тримав зв'язок між командою і мною, тобто він там передавав завдання, він мене зустрічав, проводжав.
Ми дуже сподівалися, що він потрапив у полон. Він таки потрапив у полон, але ці нелюди не надали йому медичної допомоги, він був тя-, був тяжко поранений. І він дуже страждав, і через кілька днів Господь забрав його до себе. Але це страшна жертва. Я знаю, що багато наших, от таких, як Ромка, найкращих, іде до Бога. Але я сподіваюся, що вони будуть за нами споглядати і допомагати.
Так. Так, пам'ятаємо, знаємо наших героїв. Дівчина да Вінчі, так, Аліна Михайлова, вона запропонувала вшановувати пам'ять наших героїв на Аскольдовій могилі, такий пантеон створити. Тому, друзі, якщо ви підтримуєте, то підпишіть також петицію Зеленського є. І ми маємо пам'ятати і знати своїх героїв, тому що завдяки їм ми живемо. Дякую, Олесю, і наше інтерв'ю продовжиться, тому, друзі, очікуйте завтра. Дякую.